Накінець-то ліс. Природа домашня. Давно не знімав відео, так як не було можливостей. Та і зараз не до цього. З нами Vanquish 540 і лопата Фіскар, яку за рік я витер аж до блиску. Так. Слава Україні, друзі! Сьогодні вирішив все-таки зазняти відео, щоб показати те, що я не пропав з Ютуба. Бо я вже давно не викладав відео, десь пройшло приблизно більше, напевно, що півроку. Та й вирішив вийти все-таки на коп в ліс. Знайшов місцину таку цікаву. От і побачимо, що нам сьогодні вийде знайти. Так що надіюсь, що щось ми та й знайдемо. Коротше кажучи, прийшов я на таку горбисту, ямисту місцину. Тут я колись знаходив, ну тут я був 2 роки назад приблизно. Тут я знаходив німецькі монети з свастикою. Вирішив ще пройтись по цій місцині, побачимо, що ще щось тут вийде знайти. Перший сигнал був у нас такий дзвінок від телефона, я так розумію, або від велосипеда кришка. І тут ми насигналили щось. Не знаю що. Побачимо. Я думаю, нічого цікавого тут дуже багато уламків. Якщо чесно, я вже більше півроку не знімав, то вже й забув, як це робиться. Що в нас тут в руці? Ну, звичайно, це алюмінієвий дротик. Навіть мідний. Ні, алюмінієвий все-таки. Ну, коротше, буде щось цікаве, буду показувати. Полазимо по цих горбиках. Ну що ж, давайте спробуємо. Перший чистесенький сигнальчик. Аж 27.
Що нам тут цікаво попадеться? Знову якась фиговина. Чи може, можливо, монетка, можливо. Так. Спробуємо нашого помічника, який майже нічого не знаходить. Чи такий пінпонтер попався? А ні, щось там. Щось цей пінпойнтер мій ні хрена толкового не показує. О, ага. <laughs> Собашка від якоїсь кофти. Таке буває. І на кінець-то в нас випала перша монетка. Ось закотилась. Це у нас тройбанчик. Це ще й пізній. 71 рік. Оце так перша монетка. Ну що ж, йдемо далі. Був черговий дуже добрий сигнальчик, але, як завжди, не на камеру. І я вже глянув. Ось у нас випала монетка. Сигнал був 26-27. І це у нас більшість того, що якась мідяшка. Зараз я спробую протерти. Побачимо, що це. І це у нас вийшла копійка Олександра Першого, як то. Блін. Коротше, вона убита повністю. Видно, що пише копійка. Мені видно. А з цієї сторони повністю лиса. Ну, якась така перша мідна монетка. Ну що ж, давайте знову спробуємо. Знову щось налапав. Сигнальчик добрий, але їх таких тут, в принципі, немало.
А гільз скільки накопав. А всякої такої фігні. Це просто капець. І як назло, ще й тут корінь. Ну, побачимо, можливо, викопав. 21. А ну-ка ну. Що у нас тут? Куди випало? Ну, давайте ж якусь монетку чи що. Що це таке? Це не монетка, це петлиця чи що це, походу. Він вилітає з рук. Ну, походу, петлиця. Блін, тут аж німці стояли. Якого хрена тут стоять знахідки такі? Ну, добре, дякую і за таке. Хоч щось попалось. Йдемо далі. Лазив я лазив. Блін, в мене немає слів. Я навіть не думав, що в нас можна в лісі таке знайти. <laughs> Дивіться, я вже думав, блін, збиратися і їхати додому. Дивіться, який здоровецький. Дивіться, яка махина, блін. Йолки-палки. Це сокирка Київської Русі чи що? Да ну нахрен. Дивіться, яка дура. Це просто капець. Сантиметрів 20, а то й більше. Йо-майо, що може бути в лісі в нас? А я ще так підійшов, тут така річечка якась була колись, бачу висохший такий рівчачок. І тут на тобі. У мене навіть слів не було, я хотів вже тако аж заматюкатися, але то були б реальні емоції, а це просто я вже відматюкався та й получилось, що в нас, дивіться, яка шикарна знахідка. Я просто в шоці. Такого в нас в лісі я ще не знаходив.
Ну, це вже вихід, я рахую, що наскільки вдачний, що просто капець. Воно важить приблизно кілограм. Блін, це точно. Ну все. От тепер, в принципі, вже знахідка є. Супер. Все, з мене досить. Відходив я, відмучив 6 годин. І такі в мене сьогодні знахідки. Непотрібні монетки. Коротше. І монетки то фігня. А це в нас, дивіться, що. От така в нас гарна ціленька сокирка. Дивіться, рівнесенька. Тепер ви тільки гляньте, які розміри. Розмір на весь фіскарс. Це просто капець. Дивіться. Вже і так легенько ножичком пошкрябував. Коротше, супер шикарний стан в нас цього такого артефакта. Такі то в нас справи. Не ходив, не ходив, а тут на тобі. Оп, і така крутезна знахідка. Ну добре, дякую за перегляд. Відео по можливості буду знімати, але не знаю коли. Так що якось так. До зустрічі на каналі.